Друзі, всім привіт! У нас сьогодні на огляді ще одна кишеня для HDD SSD дисків з гарантією 12 місяців, що зазначено на коробці. Підключення відбувається за допомогою роз'єму USB 2.0. Для кишені використовується для дисків 2,5 дюймів, тобто для невеличких. Тут зазначена комплектація. Тут уже в комплектації у нас є викрутка, чохол, кабель. Викрутка опційно вказана, але ми перевіримо, чи вона є в наявності. Корпус у нас рожевого такого цікавого кольору, підійде швидше за все для дівчаток. Як бачимо, він, можна сказати, точно такий, як ми вже оглядали від Garand X, тому що по типу підключення одинаковий. Єдине, що розміщення індикаторів знаходиться з протилежних, а навіть не з протилежних сторін, тому що ми перевернуто взяли, і індикатори з тих самих сторін знаходяться. І в цій частині метод розбору його ідентичний тому, що чорний. Ось. Так як викрутка була вказана опційно, дійсно її немає. Єдине, іде тільки кабель micro USB. Довжина кабелю складає 35 см, тут навіть 40 немає, і він не має додаткового живлення. Все. А, ні, не все. Тому що на дні знаходиться у нас чохол, про який згадувалось. Ну, чохол чорний, він швидше підійшов би до чорної кишені. Ось. В даному випадку у нас буде рожева кишенька, яка, в принципі, дуже така симпатична, але ми її заховаємо в чорний чохол і отримаємо все те ж саме. Так. І нагадаю ще раз, що кишені бувають різних типів. Ось такі металеві розбірні, для яких потрібно мати викрутку, щоб розібрати і долізти до самого диску, з різними типами підключення. Є SATA, microUSB, також з додатковим зовнішнім адаптером. Є кишені без зовнішніх адаптерів, але в прорезинених корпусах, коли у вас буде падати, не дай Бог, то раптом у вас буде падати ваш диск, то в принципі в прорезиненому корпусі він буде, ну, більш захищений, хоча це все так відносно, з кнопкою відключення. І є кишені, ось такі великі, які призначені для дисків комп'ютерних, великих 3,5 дюйма за розмірами. Виглядають вони наступним чином. Живлення мають додаткове, кнопку ввімкнення і ось такий вихід USB, як у нас принтер підключається. І так само там з індикацією роботи самого диску.
Що ж, виконуємо перевірку нашої кишені Frime. Беремо диск, встановлюємо його в кишеню. Можемо закрити для тесту. Ось таким чином все зафіксовано. Підключаємо в USB. Бачимо, маємо індикацію, що диск підключений. Відповідно, звуковий сигнал відбувся на нашому ноутбуці. Перейдемо в керування комп'ютером, керування дисками. Ось наш диск. Нерозмічена область, можна створити простий том. І все, будемо мати його як флешку. Ось і відключили ми наш диск. Ставимо лайк, підписуємось на канал, очікуємо на нові огляди.